Понеділок, 25 грудня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк вітаю вас. Випуск розпочнуть такі теми. Захищав Україну з перших днів Великої війни.
В музиці він був найкращий. Ну, тому що в нас він і співак був, він гарний, і гітарист.
У місті попрощалися з бійцем, музикантом Євгенієм Кузьменком. Авто перекинулось на дах.
Водійка автомобіля «Volkswagen» не врахувала дорожню обстановку та здійснила зіткнення з автомобілем «Нісан».
В ДТП на вулиці Галенка люди серйозно не постраждали. На вшанування колишніх учнів.
Це наша пам'ять, це розуміння того, що ці втрати не були марними.
У 103-й гімназії відкрили меморіальні дошки захисникам Дмитру Зранку та Денису Ізюмському. Сьогодні Кривий Ріг попрощався з полеглим на фронті земляком Євгенієм Кузьменком. У складі тероборони він став на захист України з перших днів війни. Йому випало брати участь у найзапекліших боях. В останньому під Харківщиною отримав смертельне поранення.
І знову життя кращого сина та батька забрала війна. Біль і скорботу з рідними Євгенія Кузьменка розділили земляки з села Червоного Глеюватської громади. Останні роки захисник мешкав саме там. У селі кажуть, Євгена усі поважали і в юності, і в зрілому віці, мав багато друзів, любив спорт і завжди був готовий прийти на допомогу.
Де можна знайти слова вдячності людині, яка віддала своє життя для того, щоб ми сьогодні мирно святкували Різдво? Він любив свою землю, любив батьків, любив товаришів. І з цією любов'ю в перші дні війни він став на захист.
У складі тероборони, відбивши ворога від Кривого Рогу, Євгеній Кузьменко воював у найгарячіших точках фронту. У Бахмутському пеклі був поранений. Після відновлення повернувся у стрій, бив ворога на Куп'янському напрямку. Останній бій Євгена був під Орлянкою. Рідні довго не могли вийти на зв'язок з сином, мали надію, що вижив. На жаль, додому воїн повернувся на щиті. Вшанували пам'ять Євгенія Кузьменка і друзі-музиканти. Згадують, він був талановитим гітаристом. Цього літа встиг придбати інструмент, виконаний на замовлення, і дуже ним тішився.
Я його знав особисто як музиканта. Ми разом з ним робили проєкт, хотіли втілити його в життя.
Ну, ми грали в жанрі рок-музики. Ну, бачите, як сталося. І вічна йому світла пам'ять. Завжди будемо пам'ятати про нього. Гарна була людина, спокійний. Все, в музиці він був найкращий. Ну, то, що в нас він і співак був, він гарний, і гітаріст. То, що ми робили, було, ну, тільки що не довели до кінця, то, що як ми планували.
Євгенію Кузьменку було 43. Це не єдиний його проєкт, обірваний війною. Найболючіше, що без рідної людини залишились батьки, син і донька героя. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.
Авто перекинулось на дах. Такі наслідки зіткнення двох автівок на вулиці Галенка. В цій ДТП люди серйозно не постраждали.
Сьогодні в Металургійному районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля «Нісан» та «Фольксваген». Водійка автомобіля «Фольксваген», рухаючись з проспекту Гагаріна у бік вулиці Героїв АТО, була неуважна за кермом, не врахувала дорожню обстановку та здійснила зіткнення з автомобілем «Нісан», припаркованим на узбіччі. Автомобіль із водійкою перекинувся на дах. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав.
Перехожі стверджують, автомобіль Volkswagen Polo рухався на невеликій швидкості. Тож дивно, що після зіткнення машина перекинулася. Водія Нісана не було у машині в момент удару. Він вибіг на двір, коли побачив, що сталося ДТП. Не на камеру розповів, водійка була у шоковому стані. Тож він викликав швидку, а потім вже поліцію. Автівка «Нісан» належить страховій компанії, офіс якої розташований неподалік. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
Правоохоронці Кривого Рогу спільно з кіберполіцією викрили псевдоволонтера. Він обіцяв закупити амуніцію для ЗСУ, натомість гроші витрачав на власні потреби.
Правоохоронці відділення поліції номер 3 Криворізького РУП спільно з кіберполіцейськими встановили, що до шахрайських дій причетний 41-річний містянин. Підозрюваний обіцяв придбати плити до бронежилетів для військових. Обов'язковою умовою була передплата для закупівлі товару. Отримавши гроші на свою банківську картку, фігурант обірвав зв'язок з замовником. Сума завданих збитків становить близько 20 тисяч гривень. Ці кошти зловмисник витрачав на власні потреби. 7 грудня поліцейські провели санкціонований обшук за місцем мешкання чоловіка. В результаті слідчих дій було виявлено та вилучено банківські картки, мобільний телефон, сім-карти та комп'ютерну техніку. 22 грудня дізнавачі за погодженням з Криворізькою північною окружною прокуратурою повідомили фігуранту про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 190, а саме шахрайство Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання стосовно обрання йому запобіжного заходу.
У пам'ять про двох героїв, колишніх учнів школи, відкрили меморіальні дошки на фасаді 103-ї гімназії. На портретах старший солдат Дмитро Зранко та солдат Денис Ізюмський. Тепер у навчальному закладі три пам'ятні дошки. Випускником гімназії був і полеглий на фронті капітан ЗСУ Олег Булатов.
Денис Ізюмський загинув у селі Білогорівка на Луганщині 1 листопада минулого року. Він зовсім трохи не дожив до свого 30-річчя. Тепер портрет Дениса на фасаді рідної школи.
Денис був чудовим сином, турботливим, відповідальним сином. Він був незвичайною людиною. Любив школу ходити, любив свій клас, друзів в нього багато було. Перша вчителька у нього була Кеуш Людмила Миколаївна.
Вихований і обдарований. Таким пам'ятають його вчителі. Після закінчення школи Денис обрав професію перекладача.
Він знав чотири мови: англійську, німецьку, французьку і латинь.
Робив штаби перекладачом.
З американцями.
З 15-го року він робив на Новояворівському полігоні перекладачем. А з 17-го року в Кропивницькому, в місті Кропивницький, там був розташований полк окремого призначення.
Окремий полк спецпризначення.
Да, спецпризначення. А коли почалась війна, він нам сказав: батьки, я не можу в штабі сидіти, закінчиться війна, як я буду хлопцям в глаза дивитися. Самостійно написав заяву і військкомат, і пішов.
Десантна штурмова бригада.
Да, десантна штурмова бригада. І звільняв населені пункти в Луганській області. Це нам вже прислали документи. Дробишеве, Ярове, Святогірськ, Ліман.
На фасаді гімназії і портрет Дмитра Зранка. Мама героя – вчителька цього закладу. Розповідає, він був на війні з перших днів АТО.
17-го був наказ березня 2014 року, оскільки він служив у частинах швидкого реагування, десантником був, служив в 25-й бригаді, то вже 19-го його викликали в воєнкомат з самих-самих перших днів початку АТО. І служив він потім в 93-й бригаді, і ціле літо вони були на різних напрямках в Луганській області, в Донецькій області. І попали 29 серпня В Іловайський котел, і де їх колону розстріляли російські війська. Машина згоріла, там були сапери, снайпери, ну і декілька солдат.
Дмитрові було 30. Батьки сподівалися до останнього, що син живий, в полоні.
Вже 10-й рік пішов. Нам дуже багато допомагав Червоний Хрест в пошуках Дмитра, ну і різні такі організації, волонтери. Ми довго не могли його знайти, тому що нам повідомляли СБУ, що він в заручниках, в заложниках, були такі документи. Тіла ми не знайшли, а потім по рештках кісток, три кісточки залишилося взагалі від нього, обгорівших. Ми довго не вірили в це, тому що нас підтримувала та думка, що він живий, незважаючи на всі пошуки того часу, на всі звертання, от ніде не знаходили їх. Ну, ми змирилися просто. Похований він на Краснопільському кладовищі в місті Дніпропетровськ, там, де і побратими його поховані.
Пам'ять про батька-героя зберігає донька. Нині їй 13.
Продовження є. І невістка навіть написала на могилі, на пам'ятнику на Краснопільському військовому кладовищі, що ти безсмертний у своїй донечці. Він дуже мріяв бути архітектором, проєктувальником. Спочатку почав навчатися, оскільки місто у нас металургійне, промислове, спочатку почав навчатися, щоб продовжити сімейну традицію в металургійній академії. А потім все-таки здійснив свою мрію, продовжив навчання на будівельному факультеті Національного технічного університету і здобув ступінь магістра, інженера-проєктувальника і робив в Криворіжіндустрої спочатку інженером-проєктувальником, а потім Дніпро граждан цивільпроект в цій організації. Ну і створював проекти, навіть пам'ятників, оздоблення. Це людина, яка думала про майбутнє і про красу.
За подвиг на полі бою обидва оборонці посмертно нагороджені орденами за мужність.
Сьогодні ми віддаємо шану, відкриваємо дошки нашим героям, які загинули в боротьбі з сильним, підступним, підлим ворогом, який хоче нас з вами лишити щастя, майбутнього, віри, мови. Але я впевнений на 100%, що цього у нього не вийде. Я хочу низько вклонитися батькам, які виховали таких героїв.
Велика вам дяка і пошана.
Тепер у 103-й гімназії три меморіальні дошки у пам'ять про героїчних випускників. Першим тут був встановлений портрет полеглого на фронті капітана ЗСУ Олега Булатова.
Це наша пам'ять, це розуміння того, що ці втрати не були марними. Вони загинули, Олег, Денис, Дмитро, загинули, захищаючи нашу країну. В ім'я спокою і миру на нашій землі, в ім'я життя нас усіх. І поки ми пам'ятаємо про наших героїв, живе пам'ять про них у наших серцях. Слава Україні!
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.
Учора на вулиці Спаській перехожий у водоймі випадково побачив гранати. Чоловік викликав наряд поліції.
24 грудня до поліції надійшло повідомлення про те, що на території Саксаганського району міста у водоймі виявили боєприпаси. Прибувши на місце події, правоохоронці виявили предмети, схожі на гранати. Було вилучено попередньо три корпуси гранат Ф1. Дана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі будуть такі теми. Таємнича та невідома історія Кривого Рогу.
Допомагаєш військовим, що можеш для себе щось нове дізнатися.
У суботу криворіжці плели маскувальні сітки і слухали краєзнавчу лекцію. Боротьба на Різдво. Кубок Олімпу.
Армреслінг для нас – це один із пріоритетів.
70 спортсменів взяли участь у сьомому відкритому турнірі міста з армрестлінгу. Барсівці – спортсмени року.
Мы просто занимаемся своим любимым делом.
Насиченим і успішним видався рік, що завершується для спортсменів бійцівського клубу «Барс». У вихідні у волонтерському штабі «Кривбас Паляниця» криворіжці плели маскувальні сітки для військових та слухали краєзнавчу лекцію. Детальніше у нашому сюжеті.
Історія Криворіжжя з чого розпочинається? Вона розпочинається зі скіфської доби. Землі сучасного Криворіжжя тоді були завойовані скіфськими племенами. І ось про це свідчать артефакти.
Допомога українській армії в атмосфері краєзнавчих оповідок. Так провели свій вихідний чимало криворіжців, які прийшли на підмогу волонтерам, а разом з тим мали нагоду відкрити для себе таємниці історії свого міста.
Тема нашої лекції – це у нас таємнича та невідома історія Кривого Рогу і не тільки.
Наш спікер Ігор Олексійович Панафідін, він викладач кафедри історії Криворізького державного педагогічного університету, і розповідає, як Кривий Ріг пов'язаний з античністю, про розвиток території Кривого Рогу від саме періоду античності і до нового часу.
Археологічних дослідженнях Криворіжжя. От. Ну і хочу сказати, що археологічні дослідження і стали тим фундаментом, які розкривають процеси становлення нашого міста в різні періоди людської історії. Можете глянути, ось перед вами різні артефакти. Ну, наприклад, світильник Олімпу з ручкою петлею, який знайшли на Криворіжжі, і який зробили воїни в IV столітті до нашої ери.
Тому що, ну, ми знаємо, да, дату 1775 рік, дата заснування міста, але що відбувалося на території Кривого Рогу в різні історичні періоди, да, мало хто знає.
Або ось, наприклад, ручка амфори.
Волонтерський штаб «Кривбас Паляниця» співпрацює з Інститутом розвитку міста вже понад 2 роки. За цей час вдалося втілити в життя чимало оригінальних ідей.
Це заходи, які направлені саме більше на просвітницьку діяльність. І люди, які приходять, реєструються на заходи, долучаються до плетіння сіток, але окрім того, що вони насправді таку роблять потрібну на зараз справу, вони також можуть послухати цікаву інформацію від місцевих спікерів, які залучає Анна Літвінчук.
Ну і, звичайно, що перший, хто згадує місто Леві, це був давньогрецький географ і астроном Клавдій Птолемей.
Виготовляємо і плетемо маскувальні сітки і окопні свічки. Тобто курсанти також долучаються до волонтерської діяльності.
У цьому залі багато людей, досвідчених у волонтерській справі.
Я тут вперше на такому заході, пропустила на початку війни.
8, 7 століття до нашої ери, коли сюди приходять кімерійці.
А загалом були вже на волонтерських заходах, ми допомагали в Толоці, розгружали автомобілі, плюс мій ліцей бере участь в волонтерській діяльності.
І от є така гіпотеза, що саме кімерійці починають перші виплавки заліза.
Це корисно, окрім того, що отримуєш задоволення від допомоги і так допомагаєш військовим, ще можеш для себе щось нове дізнатися, тому що я і не знала, що у нас на території Криворіжжя за часи античності щось могло тут бути, хоча вивчаємо історію доволі таки активно.
І якщо ви запитаєте, що свідчить про те, що кімерійці були тут наявні? Ну, в першу чергу, це кімерійська стела з кургану царева
Говорили на лекції і про традиції святкування Різдва.
Дідух – це, можна сказати, аналог ялинки.
А сюди везуть дорогоцінні амфори. Є сенс вести, наприклад, айфони, там, які там зараз, 14 чи там 15, да,
Тобто раніше ялинки не ставили, да, а саме прикрашали свої будинки дідухом.
да. Є сенс вести iPhone 15 в Антарктиду?
Це сніп пшениці, ну, злакових, який був зібраний або, ну, в середині літа, або вже в кінці врожаю.
Да. Мабуть, що ні. Мабуть, айфони треба вести, де їх можуть так.
Традиція 12 страв на святвечір.
Це скіфський зміїний стиль, 4 століття до нашої ери. Золотий перстень пластичного типу, теж 4 століття до нашої ери.
Це обов'язково має бути кутя, це має бути узвар і страви пісної кухні, тобто там, де немає м'яса, це могла бути тушкована капуста, квасоля, деруни, наприклад, ну, тобто там, де використовуються рослинні продукти.
Золота серьга з емалевими вставками із похованням сарматської жриці, 2 століття нашої ери. Ну і золота фібула з емалевими вставками із поховання сарматської жриці, 2 століття нашої ери.
На краях столу під скатертинку клали чесничинки для Зігнання, да, злих духів, злої енергії з дому.
Теж виникає питання. Дуже коштовні речі.
Хочеться передати дух Різдва і відновити ці, ну, традиції, тому що дуже багато, наприклад, у нас у кожного, ну, майже у кожного в хаті там скандинавські гноми, да, але у нас немає дідухів, наприклад. Тому, ну, українські традиції – це тренд, і зараз ми повинні про це говорити, розповідати і, ну, вже святкувати за новими традиціями.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день. Більше 100 учасників зібрав останній у цьому році відкритий турнір з важкої атлетики пам'яті тренера Григорія Кривоноса. Змагання проходили на спортивній базі школи юних моряків.
У відкритому міському турнірі пам'яті криворізького тренера Григорія Кривоноса взяли участь вихованці першої і дев'ятої спортивних шкіл та клубу юних моряків. Такі змагання проводяться у місті вже 20-й рік.
Ми його проводили ще при житті Григорія Івановича на честь його, а тепер в пам'яті наприкінці року у нас традиційно, щоб підвести ітоги спортивного року. Вже ми знаємо календар змагань на наступний рік. І планувати для кожного спортсмена, кожен тренер планує і разом плануємо виступ збірної команди і міста, і області на змаганнях рівня України.
Важкоатлетичний турнір зібрав учасників віком до 21 року. Серед дівчат перемогу отримали Поліна Костецька, Кіра Строганова, Іванка Давиденко. Юлія Ковальова, майстер спорту України, стала абсолютною чемпіонкою турніру з результатом 72 кілограми ривок та 92 поштовх. Серед хлопців першість турніру вибороли Максим Бережний та Ілля Павлов. Абсолютним переможцем турніру серед чоловіків став Валерій Амосов з результатом 126 кілограмів ривок і 150 кілограмів поштовх. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
У Кривому Розі відбувся сьомий відкритий міський турнір із армрестлінгу «Боротьба на Різдво Кубок Олімпу». Випробовували силу 70 учасників. Окрім медалей і кубків, переможці отримали грошові винагороди. Відкритий міський турнір із армрестлінгу «Боротьба на Різдво Кубок Олімпу» започаткували у місті ще на початку нульових. З того часу найсильніші хлопці і дівчата постійно перевіряють себе на міць. У воєнний час не порушили традицій. На фінішні змагання цього року з'їхалися команди з Кропивницького, Харкова, Дніпра, Нікополя і Жовтих Вод.
Ми зібрали сьогодні Армреслерів категорії 65, 75, 85, 95, плюс 95, дівчата окремо. І також буде абсолютка. У нас дуже компетентна суддівська колегія, яка складається з майстрів спорту України Головінського Дмитра, Лаушка Євгена. Це судді, які відсудили у нас всі 7 міських турнірів на протязі 23-го року, які ми проводимо, починаючи з лютого місяця. І це у нас вже 7-й міський турнір. В цьому ми завдячуємо дуже міській владі, міському спорткомітету, які постійно нас підтримують. Ну і, звичайно, як результат, це перемога нашого вихованця криворізького Олега Михайленка на всесвітніх іграх, які проходили в цьому році в жовтні в Саудовській Аравії в місті Ар-Ріяд, де Олег виграв золоту медаль. Це як результат всієї нашої цієї міської роботи в першу чергу.
Криворізька федерація армреслінгу України проводить ежерічний турнір «Боротьба на Різдво». Ми, дізнавшись про це, не змогли стояти в стороні і вирішили приєднатися. Було предоставлено приміщення та хороші грошові і цінні винагороди, медалі та кубки. Задача спортивного клубу «Олімп» поставлена давно. Спочатку це популяризація спорту. Армреслінг вважаємо теж дуже достойним видом спорту, хоча й не є олімпійським. Но порадуватися за хлопців, за справжніх чоловіків, які борються на руках, в прямому сенсі цього слова, це є дуже важлива задача для нашого клубу.
Боротьба пройшла відповідно до усталених правил: на праву руку до двох поразок. Серед чималої кількості чоловіків на змаганнях і три дівчини. За плечима Аліни багато випробувань і нагород з танців, паверліфтингу, плавання та боксу. На цьому турнірі представниця Центру позашкільної освіти «Терни» хоче підтвердити свій спортивний рівень.
Сьогодні буде дівчина КМС. Я з нею ще не боролася, але думаю, що все буде добре. Думаю, виграю.
З Аліною ми працюємо вже біля 2 років. Вона відразу себе показала як цілеспрямована сильна спортсменка. Зараз ми тренуємося відразу у декількох дисциплінах, і армреслінг для нас це один із пріоритетів. Тиждень тому ми з'їздили на Кубок України, де Аліна здобула два перших місця на ліву і на праву руку відповідно, у віковій категорії юніори. А зараз вона тут, щоб вже на цих міських змаганнях продемонструвати свою силу та продовжити зростати в плані свого спортивного рівня.
Спортсменів Кропивницького на змаганнях представляє досвідчений тренер Олексій Жуков.
Займаюся цим видом спорту з 2002 року, тобто вже близько 20 років. Маю свою команду, працюю тренером ОКД США Ніка, це дитячо-юнацька спортивна школа у нас. Там є секція армреслінгу.
Привіз сюди своїх спортсменів, завжди приїжджаємо на закликання пана Карачуна. Гарної боротьби, гарних перемог.
За перші, другі і треті місця турніру – грамоти, медалі, а також грошові винагороди від фітнес-центру «Олімп». Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день. Продовжуємо розповідати про спортсменів, які за підсумками 2023 року потрапили до топу найсильніших у місті. Традиційно у рейтингу кращих криворізьких представників неолімпійських видів спорту бійці клубу «Барс». Цьогоріч це Олександр Єфіменко та Максим Семенчук.
Насичений і успішний. Таким видався 2023 для вихованців клубу «Барс». Криворізькі бійці неодноразово представляли місто та країну на міжнародних форумах. Додому поверталися з медалями.
В цьому році саме Європейські ігри та чемпіонат Європи. На Європейських іграх це перше місце, а на чемпіонаті Європи друге. За рахунок тяжкої праці, за рахунок гарних тренерів, за рахунок гарної підготовки. Хочеться у 2024 році виграти чемпіонат України, потім поїхати на чемпіонат світу, чемпіонат Європи, завоювати там перші місця. І це буде путівкою на всесвітні ігри в 2025 році.
Завершення року Олександр Єфіменко зустрічає у статусі одного з найкращих спортсменів міста. І боєць, і його наставник вважають таке визнання стимулом працювати ще більше.
Трудолюбивые, целеустремленные. Вот, ну, самые такие, наверное, основные качества, которые дают рано или поздно дают результат. Когда человек приходит с желанием, тренируется, пытается стать чемпионом, все получается. Мы просто занимаемся своим любимым делом, тренируемся, пытаемся на любых этапах достичь максимального высокого результата, а все остальное уже приходит само собой. Отметили в десятку, спасибо, приятно, на этом не зацикливаемся.
Для Максима Семенчука найважливішим стартом 2023-го стали всесвітні ігри Combat Games, які проходили у Саудівській Аравії.
Був проведений комплекс змагань, які також підготовлювали Максима до цього найважливішого старту, скажімо так. По-перше, він виборов золото на Кубки світу. Потім вже після Кубку світу вже були і чемпіонат України, вже були і Кубок України, на яких Максим здобував золото і ставав переможцем. І вже на підйомній ноті ми відправились до Саудівської Аравії, де також провели достойно Змагання, на яких здобули бронзову нагороду. Через місяць вже приймав участь у чемпіонаті світу. У чемпіонаті світу Максим здобув срібло.
Нині спортсмен на короткому перепочинку, під час якого все одно підтримує себе у формі. Каже, попереду у нього непростий вибір.
Зараз поки відпочинок, але все одно такий, знаєте, вирішальний момент: або вже переходити в тренерську кар'єру, або все ще попрацювати. Це ще стоїть вибір переді мною, але він такий дуже складний, тому що я з 7 років в цьому залі, в Барсі, постійно тут разом зі своїми тренерами і ну, просто дуже складний вибір це переді мною зараз стоїть. Але я думаю, я вирішу і подивимось, що буде далі.
Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.
Такими були новини початку останнього тижня цього року. З вами була Юлія Вітряк. Залишайтеся з Руданою, бережіть себе і тих, кого любите.